Всіх вітаю! Ви на каналі Таро Ксенія. Давайте будемо дивитися розклад для земних знаків зодіака Тілець, Діва і Козеріг на період з одинадцятого по сімнадцяте листопада. Нагадую, розклад не особистий, програється не у всіх, але буду вдячна за зворотній зв'язок, за коментарі та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал, якщо вам у мене цікаво. Подивимось на кожен день енергію і що буде відбуватися. Подивимось на основні колоді і візьмемо доповнюючу. І так дивимось. Тільці, діви, козироги, що очікує з одинадцятого по сімнадцяте листопада. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота та неділя. І так, ми дивимося, що земні знаки зодіака дуже гарно починають свій тиждень. Тиждень у нас починається з карти зірка. Зірка нам говорить про те, що ми наповнені якимось ентузіазмом, ми прописуємо якісь плани, ми мріємо, ми надіємось, ми дивимось з позитивом в майбутнє. І що, як то говориться, не може нас не радувати. Тобто понеділок у нас починається з позитивного настрою і з далекими поглядами в майбутнє. Але воно нас може трохи засмучувати або може нас лякати. Можливо, ми просто не бачимо всієї перспективи, можливо, ми боїмося чогось це зробити. Майте на увазі, що це просто у вас в голові, тобто ви самі себе накручуєте, чого робити не потрібно. Вівторок у нас шестірка мечів. Знову ж це говорить про те, що людина починає щось заново. Тобто ви починаєте якийсь свій проект, ви починаєте нове життя, ви відпливаєте від поганого берега і пливете до хорошого. І доповнюючою картою у нас йде туз жезлів, що говорить про те, що Всесвіт вам дає цей шанс, тобто все у вас в руках, ви достойні того, щоб у вашому житті це відбулося. Саме основне, не впустіть той шанс, який буде у вас випадати. Тобто, деколи після отакого, знаєте, накручування, засмучування людина може чогось не бачити. Майте це на увазі, що вівторок нам, вам може випасти якийсь удачний шанс. Візьму отак, щоб все вмістилось в камеру. В середу в нас карта мага. Говорить про те, що ми реально на правильному шляху. Тут ми мріяли, тут ми відправились в дорогу, і маг говорить про те, що я все зможу, я маг, я можу. Тобто у мене все виходить, У мене є для цього сили, у мене є для цього навики, все у мене виходить, колектив за мною піде, я вмію робити свою роботу, тобто я майстер в своїй роботі, і у мене все вийде. І знову ж дивіться, шестірка мечів, тобто однозначно тільці, діви, козироги, в когось почнеться новий період в житті, тобто ви настроєні рішуче закінчити якийсь проект і почати його новий. Що вівторок, що в середу випадає карта шестірки мечів, тобто ви настроєні рішуче. В четвер нас карта смерті говорить про те, що ми проходимо трансформацію. Щось однозначно закінчується в житті, і воно закінчується, хочете ви того чи не хочете. Карта смерті нам говорить про те, що воно закінчиться, і для вас це йде хорошим результатом, тому що отут світить сонце. Чого це може стосуватися? Того, що ви дуже стомилися, десятка жезлів. Вам вже дуже було важко, ноша була взагалі непосильною для вас. І тому ви от починаєте щось нового, ви закінчуєте старе, ви хочете кинути оту тяжість, яка у вас є. І в четвер буде от таке відчуття, що я вже більше не можу, я вже більше не хочу, я хочу своє життя почати спочатку. В п'ятницю в нас карта справедливості говорить про те, що, можливо, у когось і настається справедливість. Ви десь влаштовуєтесь на нову роботу, у вас закінчується якась проблематика з бумагами, тобто, можливо, були якісь суди, якісь затримки по, по судорозводному процесу, якісь аліменти, якісь документи по спадку. Тобто в п'ятницю ця ситуація може благополучно е, розрішитися. І карта відлюдника нам говорить про те, що хтось при розрішенні оцих всіх документів може просто отак закритися в собі і буде думати, правильно я зробив, чи воно мені варте. Відлюдник, він, знаєте, як закривається трохи в собі, він обдумує своє життя, чи правильне було це рішення, як е, я можу обмалювати цю ситуацію. Наприклад, хтось розвівся і після цього поглибився в себе. Тобто йому, він хоче побути сам, він хоче відключитися від світу, він хоче побути наодинці. Ну, як такий стан, побудьте, ну, недовго один день. І, судячи в суботу, не дуже ви будете відлюднику, трійка кубків говорить про те, що хтось святкує щось. Е, Якщо брати отак по картам, тобто ви хотіли, могли, зробили, добилися і ви святкуєте. Ви святкуєте, це може бути святкування любого роду, день народження, весілля, іменини, просто зустрілися з колегами. Тобто в суботу у вас день от такого святкування, приємних зустрічей і взагалі отаких позитивних емоцій, після яких вам може бути дуже погано. Майте, будь ласка, це на увазі. Тобто, або ж карта говорить про закінчення якогось етапу у вашому житті, ви його святкуєте і ви, будемо так казати, довольні, що це все закінчилося, тому що після десятки мечів настає полегшення. В неділю у нас четвірка кубків. Якщо взяти, сопоставити е, суботу і неділю, то реально хтось в суботу добре погуляє, що аж в неділю йому буде не дуже добре. Тобто людина, е, карта нам говорить про те, що людина незадоволена, вона, можливо, вже в неї, знаєте, як той перебор взагалі в, в емоціях і всьому, і вона нічого не хоче, вона хоче просто відпочити, побути самому, посидіти, хто, посидіти під деревом, і карта повішаного говорить про те, що в неділю бажано взагалі всі справи поставити на паузу. Відпочиньте, подивіться на ситуацію з іншої сторони. Тиждень був такий, як то говориться, на думки і на ваші якісь справи, включаючи три старших аркана підряд, був для вас важливий і емоційно, будемо казати, не дуже і легкий. Тому в неділю візьміть паузу, зупиніть всі справи, просто відпочиньте і подивіться на ситуацію з іншої сторони. І так, тільці, діви, козероги, надіюся, у вас проіграється все в позитивному ключі. Буду рада за зворотній зв'язок. Підписуйтесь на мою сторінку і до побачення!